Десять закарпатських громад, переважно гірських, отримали нові шкільні автобуси. Загалом у цьому році область отримала тридцять п'ять машин, вартість яких становить сто двадцять мільйонів. На них придбали інклюзивні автобуси та звичайні. Транспортні засоби закуплені за кошти державного бюджету у співфінансуванні із територіальними громадами.
Є два типи автобусів: це із інклюзією, які коштують три мільйони вісімсот, і та без інклюзії, які коштують три мільйони шістсот тисяч гривень. Зазвичай це відбувається за рахунок коштів державного бюджету та співфінансування відповідними громадами. Сьогодні, так як віддалені громади мають менші фінансові спроможності, то фактично співвідношення дев'яносто на десять. Ті громади, які мають більші фінансові спроможності, ті виділяють більше коштів і, відповідно, там двадцять відсотків, тридцять відсотків, навіть е, Мукачівська громада е, фінансувала біля сорока відсотків.
У Косівській школі Ясінянської громади навчається майже чотири сотні діток, шістдесят відсотків яких проживає за межами пішої доступності, а отже потребує підвозу. Село Косів – це один із найвіддаленіших населених пунктів. Наразі це вже п'ятий автобус, який забезпечуватиме потреби місцевих школярів. Поки що цього достатньо, але після реорганізації освітніх закладів необхідно буде ще два транспортні засоби.
Квасівський заклад – це село Кваси, це село Ясінянської територіальної громади, яке найбільш віддалене від адміністративного центру, то він буде в першу чергу забезпечувати підвіз учнів наших до закладу нашого. В подальшому, після оптимізації навчальних закладів, старші класи буде підвозити до найближчого опорного закладу, який буде розташований у селищі Ясіня та селищ, та село Лазіщина.
Вишківська громада отримує вже другий автобус. Він обслуговуватиме ліцей, в якому навчаються діти з трьох сусідніх населених пунктів. Відстань до найдальшого – понад п'ятнадцять кілометрів.
У Вишківському ліцеї станом на сьогодні нараховується вісімсот двоє учнів. Так, довіз відбувається із чотирьох населених пунктів. Це Яблунівка, це є Шаян, Велятино і Ракош. Звісно, є потреба, оскільки оцей ліцей буде у нас академічним ліцеєм, і всі діти з населених пунктів будуть доставлені до цього ліцею.
Громади, які отримують шкільні автобуси, обирали за принципом віддаленості і перспективи довозу дітей у навчальні заклади, каже Мар'яна Марусинець. У майбутньому планують забезпечити комфортабельними, інклюзивними та звичайними автобусами ще майже п'ять десятків шкіл.
Залишилося нам іще задовольнити сорок сім закладів освіти. І цю перспективу ми маємо на Буквально впродовж до двадцять сьомого року виконати, але ми, у нас іде повністю заміна шкільних автобусів, які були закуплені дуже давно, тому що вони вже не є комфортними і, власне кажучи, їхня потужність не дає можливості якраз пересуватися і транспортувати, і перевозити дітей у віддалених районах.
Всі автобуси українського виробництва і виготовлені з урахуванням потреб школярів. Вони розраховані також на гірські маршрути, якими, власне, й курсуватимуть.
Звісно, що це виробництво українське, це наші українські автобуси. Вони стандартизовані для шкільних, шкільних перевезень і виключно для, для потреб учнів. Це вкрай актуально, тому що дуже багато шкільних автобусів на початку війни було вилучено від шкіл і були передані на потреби Збройних сил, то зараз ми поповняємо ті, ту нестачу тих автобусів, які були вилучені.
За останні роки області було передано сімдесят автобусів, закуплених в рамках державної програми. Водночас на потреби Збройних сил України місцеві громади віддали дев'яносто транспортних засобів, тож наразі триває політика заміщення.